Так, сідаємо. Так, Овідіопольським судом Одеської області продовжується розгляд кримінальної справи за обвинуваченням Бродарського за статті 208 частини 2.
12 листопада 2025 року під час судового засідання суддя Овідіопольського районного суду Одеської області Павло КИРИЧЕНКО нарешті розглянув заяву потерпілого Артура НЕЖИДА, яку він подав ще 18 вересня 2024 року, тобто 420 днів тому. Цю заяву він розглянув в рамках кримінального провадження за обставинами ДТП, яке відбулося 17 квітня 2024 року. Що заважало судді Кириченка розглянути цю заяву до цього, достеменно невідомо. Але це відбулося відразу після того, як на судовому засіданні появився представник онлайн-медіа «Альтернатива.орг». Нагадаю, що 17 квітня 2024 року на автодорозі Н-33 Одеса – Білгород-Дністровський – Монаші у селищі Великодолинське відбулася дорожньо-транспортна пригода. Відповідно до відео з камери спостереження, БРОДАРСЬКИЙ Костянтин Васильович, 1957 року народження, керуючи автомобілем «Шкода Фабія», при повороті наліво до кооперативу «Волна» у селі Молодіжне не надав перевагу мотоциклу, який рухався у зустрічному напрямку, що спричинило ДТП, унаслідок якого водій мотоциклу Сергій Сафронов 1996 року загинув на місці. Артур НЕЖИД 2000 року народження був пасажиром того мотоциклу. За наслідком пригоди Артур потрапив до лікарні у непритомному стані та на теперішній час є інвалідом. Досудове слідство по кримінальному провадженню було завершено ще у липні 2024 року, а обвинувальний акт переданий до Овідіопольського районного суду Одеської області, де він потрапив на розгляд до судді Кириченка Павло Леонтьєвича. Але так вийшло, не знаю за якими причинами, що під час досудового слідства Артура НЕЖИДА чомусь не було визнано потерпілим. Для того, щоб це виправити, ще 18 вересня, як я повідомляв, 2024 року Артур подав заяву судді Павлу Кириченку для розгляду, щоб під час підготовчого засідання він був визнаний потерпілим. Але дочекався розгляду цієї заяви лише через 420 днів, а саме 12 листопада 2025 року.
І так, заслухавши учасників цивільного провадження, пробачте, кримінального провадження, радуючись на місці, суд вважає можливим заяву Нежина про визнання потерпілого задовольнити, надати можливість статусу потерпілого.
Що заважало судді розглянути це клопотання до цього, достеменно невідомо. Але поки в залі не з'явилася відеокамера журналіста, цього чомусь не відбувалося. Тепер Нежид Артур Славович зможе повноцінно ознайомитися з матеріалами справи, висловити свою позицію під час підготовчого засідання, а також підготувати та подати цивільний позов на обвинуваченого за свої травми та страждання. Наступне засідання по справі призначене на 17 грудня 2025 року на 15 годину. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.